Бомбардувати Харків уніфікованими плануючими боєприпасами російська армія почала у вівторок зранку. О 6:30 окупанти завдали ударів з авіації по Київському району. Мешканка одного з пошкоджених будинків Ірина чула два вибухи. Жінка готується вже втретє міняти вікна в квартирі.
Очень сильные. Такие же взрывы были в позапрошлом году или когда вот в Триодом попало, мы давали интервью. Мы были дома. Ну, взрывы сумасшедшие были. Со стороны улицы повылетало все. Ну что, в третий. У меня стекла, я лично вставляла за свой счет, это правда, знают все соседи. У меня уже два стекла, это готовимся теперь на третью вставку стекол.
Пошкоджено щонайменше 5 гаражів та навчальний заклад. По медичну допомогу з гострою реакцією на стрес звернулись четверо постраждалих – чоловік та троє жінок.
Давление сразу 170 стало.
Испугались.
Даже очень, потому что два взрыва были, такие впечатления, что около дома где-то. Оно, оказывается, вон где-то.
Чоловік з великими сумками прямує до гуртожитку неподалік, несе посуд та якісь речі, щоб допомогти переселенцям з Вовчанська.
Та який стан, ну що, перший раз, що ли? Типу, ну, прилітало вже не раз, тому я знаю, як потрібно, сам був переселенцем, біженцем, все таке. Тому я знаю, як потрібні деякі речі. Ну, от що є, зараз відношу. Зараз маловато, але, ну, вже багато чого віддав.
За попередніми даними правоохоронців, ворог вдарив двома боєприпасами УМПБ калібр 30 см. Вже у другій половині дня ворог завдав ще серію ракетних та авіабомбових ударів по житлових кварталах у різних районах міста.
Російські військові, за попередніми даними, з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням винищувача здійснили масований обстріл Шевченківського району міста Харкова. Як і раніше, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. На даний час ми маємо три влучення в Шевченківському районі.
В Шевченківському районі один зі снарядів влучив у багатоповерховий будинок поряд зі станцією метро, два інших також поряд з житловими будинками. Сталася масштабна пожежа. Вогонь охопив щонайменше 15 гаражів. 21 людина зазнала поранень та гострої реакції на стрес, зокрема троє дітей.